Доброго вечора! В ефірі програма DobroNews. З вами Ксенія. Сьогодні розкажемо про таке. У Дніпрі при будівництві дороги знайшли рештки мамонта. У Раді знову обговорюють небезпеку коронавірусу, а вчені дослідили, що люди здатні випромінювати світло. Про все це розкажемо детальніше у нашому випуску. А зараз до екстрених подій. З нами на прямому зв'язку наш журналіст Анастасія, і вона нам розкаже детальніше про закінчення навчального року.
Доброго дня, студія. Міністерство освіти прогнозує кращі результати в навчальному році двадцять два двадцять три, ніж у минулих роках. Чи пов'язано це з тим, що дистанційне навчання приносить кращі плоди, ніж очне? Ми запитали директора цієї школи, і він сказав, що результати оцінювання учнів кращі, ніж їх знання. Це пов'язано з тим, що декілька років поспіль було дистанційне навчання, коли діти навчилися порушувати академічну доброчесність. Вчителі також почали недобросовісно виконувати свої обов'язки, що спричинило к гіршому запам'ятовуванню своєї інформації учнями. Студія.
Дякую, Анастасія, дякую, глядачі. З вами була Ксенія. До зустрічі!